Друзі, подивіться, який песик нас зустрічає на Дарницькому ринку. Ручна робота, ручний розпис позолотою, фарбами, Довбишевський фарфоровий. Подивіться, що я знайшов. Оце знахідка. Дарниця вражає свої. Дарницька барахолка багата своїм асортиментом. Друзі, не за горами Новий рік, і ви подивіться, що зараз на Дарниці я побачив. Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. 30 жовтня, Київ. Крокую на Дарницький ринок. Друзі, і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Добрий день. Скільки ваші півники коштують? Півнички.
Ой, сейчас, подожди.
Два півники, Городницький фарфоровий завод. У вигляді штофу.
Тобі який любий?
Підкажіть, будь ласка, ціну цього. Скільки він?
250 гривен.
250 гривень. А травнева ніч? Травнева ніч скільки коштує?
Имеешь в виду вот это?
Травнева, так.
300.
300 гривень, так. А підсвічник?
Вот это?
Так.
Этот самый, как его? Господи, подсвечник.
Скільки він?
200.
200 гривень.
Это немецкие тарелки.
Німецькі. Підкажіть, будь ласка, ціну.
Тоже 60 гривен.
60 гривень. Сумський фарфоровий завод. Баранівка. Чайник Полонський фарфоровий завод, ручний розпис. Перший сорт, червоне клеймо, 150 гривень. Кавничок, ручна робота, ручний розпис позолотою, фарбами. Довбишевський фарфоровий завод, 350 гривень. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Під відео у першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням, підписуйтесь. Молочник та ж сама ціна, також в телеграм-каналі. Возрождение, Кобальт, ручний розпис позолотою, 350 гривень. Хто має бажання, будь ласка, переходьте в телеграм-канал, подивіться, яка ручка тримач.
В новому стані. Доброго дня.
Осторожно.
Скільки такий кавовий сервіс?
Кавовый сервиз 800 гривен.
800. Тернопільський фарфоровий завод. Присутні елементи позолоти.
Фуражки набрал ментовских, ёпта.
Молочник. Цукерниця або цукорниця. І кавничок. Ну і, звичайно, таця в наборі йде. Прошу. 800 гривень.
Это просто чайник. То есть кофейник.
Кавничок. Скільки він?
300.
300 гривень. Друзі, не за горами Новий рік. І ви подивіться, що зараз на Дарниці я побачив. Знайшов тарілочки для перших страв. Старе клеймо Березно. Березнівський міжколхозний фарфоровий завод. 130 гривень за одиницю. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням, підписуйтесь. Чашка має надпис з Новим годом, з новим дідом. Тобто зайчик тягне Діда Мороза на санчатах. Городницький фарфоровий завод також є в пропозиції в телеграм-каналі. Друзі, подивіться, яка краса! Скільки статуеток з дитячим зображенням із серії «Щасливе дитинство». Ось така дівчинка гарна. 350 гривень. Ось братик та сестричка 380. Дівчинка з песиком 380. Неймовірна краса. Виробництво Європа. Дівчинка та два гусака 500 гривень. Всі статуетки в новому стані. 450, голубки по 250. Ручна робота. Присутній кракелюр. Попільничка 1800 гривень. Кольоровий метал. Угу. Друзі, хочу вам показати горох. Баранівський фарфоровий завод, 60-ті роки. 80 гривень за одиницю, в наявності 3.
Баранівка блюдце 50 гривень за одиницю, в наявності 3 одиниці. Підставна тарілочка, вірніше десертна. Ручний розпис Баранівка 80 гривень. Чашка горох, городниця в новому стані, вся позолота на місці, 80 гривень. Цукорниця, ріга 200 гривень. Фарфорові вироби, сковорідки, скляні вироби, все в коробках. Чайник доливний, бутон. Скільки він? Добрий день. 400 гривень. Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, що за звір? Норка? Норочка?
Что-то другое. Норка, после норки что-то там идет.
Ага. І скільки коштує?
По 300.
300 гривень. Друзі, хто знає, будь ласка, в коментарях напишіть, що це за звір. Хвостик пухнастий. Схоже на норку, але я можу помилятися. А скільки такий виріб? 500 гривень. Виріб з дерева. Хто рибак, будь ласка, подивіться, скільки пропозицій катушок. Годиннички. Добрий день.
Щось хочете купити?
Так. Скажіть, будь ласка, скільки коштує?
500.
500 гривень. Травнева ніч, Полонський фарфоровий завод. Дуже гарний кавник. Польща. Підкажіть ціну.
150.
150 гривень. Це що у вас такі набори гарні? О, з тризубом. Скільки він коштує?
300 гривен.
300 гривень. А такий півничок?
500.
500 гривень.
Пробочка есть.
Городниця. Кришечка в наявності, так? Угу.
Блюдечка. Підкажіть ціну.
10 гривень.
10 гривень. Скільки така вазочка?
350.
350, Полтавський фарфоровий завод. А чайник?
150.
Довбиш, кришечка нерідна, 150 гривень. Друзі, оголошення. Куплю фотоапарати, об'єктиви, наручні кишенькові, настінні годинники, статуетки з порцеляни, вироби з бурштину, коралу, столові прилади зі срібла, ложки, підскляники, портсигари, значки, медалі, нагороди СССР, кільця, браслети, сережки, морську техніку, монети, купюри, облігації, також модельки, ляльки, ялинкові іграшки, шахи, парфуми радянського виробництва, книжки до 1930 року. Номер телефону 096 804 78 33. Будь ласка, пишіть пропозиції в Viber. В кого є об'єми більші, можу виїхати до вас по місту Києву, Бровари, Кривий Ріг, Харків. Запропоную гарну ціну. Доброго дня.
Добрий день.
Підкажіть, будь ласка, скільки коштує чайник?
Чайник 70 гривень.
Вербілки 70, а кавничок?
Тоже так.
Коростень 70, а джемниця
60.
60 гривень. Тернопіль цукорниця 70.
70. По 20 гривень.
Пиріжкові тарілочки 20 гривень, городниця.
А?
Дарницька барахолка багата своїм асортиментом.
Дядя Николаевич, вы не понимаете, это экономика в советах работала.
Ти, давай я хрест твій подержу, ці твої, давай.
Монеточки.
І гроші твої подержу.
А скільки такий підсвічник коштує?
А ти вибирай, що тобі треба.
800.
800 гривень. Бронза?
Да. Перламутр.
А це що за годинник?
Це камінні повинні бути, по ідеї, поняв?
Ти отут одну
Ага.
Камінні вставлять.
вже вибрав собі, да?
Ага. І скільки він?
Тримай в руку. Ти що вибрав, тримай.
Такі 300 гривень.
300 гривень.
Хорошо.
Доска. Шахмати, шашки. Вона під реставрацію, але досить цікавий екземпляр. Коштує 500 гривень.
Тиждень канікул.
Піала. Скільки вона коштує? 200 гривень. Будянський фаянсовий завод. До речі, зверніть увагу, старе клеймо. Експортне.
Жанна, йди сюди до мене, бо я тебе вже забула.
Називається іранська піала по каталогу. А той дворик скільки у вас коштує?
Це вместе з ельфами з усім 850.
850 гривень. Цукерниця, фруктовниця 200 гривень. Будянський фаянсовий завод 1950 року клеймо. Рідкісна ваза. Ручний розпис сливи 550. Завод художньої кераміки Полонне.
Двері відкриваються, заходить.
Друзі, подивіться, який песик нас зустрічає на Дарницькому ринку. Який гарнющий песик. Скільки він коштує?
250.
250. Це скринічка, так? Копілка. Ось рідкісна тарілочка для перших страв, баранівка. До речі, такий малюнок, з таким малюнком предмети бачив в каталозі. 60-ті роки. Скільки коштує? 40 гривень. Вона у вас одна, так? Одна. Доброго дня.
Добре.
Скільки коштують чашки?
30 гривень.
30 гривень за одиницю, в наявності 6. А такі?
Такі 40 гривень.
40 гривень. Це у вас повний сервіс, так?
Ні, не повний. По-моєму, немає часу.
А скільки він коштує?
Ну, не знаю, 120 гривень.
120 гривень за все, так?
Да.
Угу.
Все чітко.
Ага, Городницький фарфоровий завод, так. А 40 гривень.
40 гривень.
Наявності 6. Цукорничка, будь ласка, підкажіть. Полонне.
Це 70.
70.
Да, что такое, кома не валяется.
Добрий день.
Так, добре.
Скільки коштує чашка?
50.
50 гривень. Україна.
Церквою 100.
100 гривень Коростенський фарфоровий завод. Києво-Печерська лавра. А такий фужер скільки?
100 гривень.
100 гривень.
А кавничок 100 гривень. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по Дарницькій барахолці. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!